Щирі вітання любителям спорту. Кубок Конфедерацій завершився розгромом чинних чемпіонів світу та Європи. Бразилія, Іспанія 3-0. Об'єднаний турнір. Україна попереду. Теніс. Місце зустрічі янтарних ракетки та пера. Перший чемпіон Європи в Україні з боксу. Мешканець Донецька. Об'єднаний турнір для «Шахтаря» розпочався 27 червня в Києві. Донецьку команду на стадіоні імені Валерія Лобановського приймав «Зеніт». З мінімальним рахунком перемогли гірники. Єдиний гол забив Коста. В останній день місяця тренувально-товариське свято футболу продовжилося. Київське «Динамо» здолало «Зеніт» 2-1. Помаранчево-чорні у нічию зіграли зі «Спартаком». За годину до початку чергового матчу об'єднаного турніру клубів України та Росії між «Шахтарем» та московським «Спартаком» почали підходити вболівальники, але особливого напливу не відчувалося.
Уже болели 10. Конечно же, прогноз победы «Шахтера». Ну, очень оптимистично я настроен на эту игру. Очень хорошо, что проводится подобный турнир. Московский «Спартак», страны Содружества. Хорошо, что едут.
Только победа, по-другому, я думаю, не будет никак. Езжу за «Спартаком» уже с 97-го года, очень давно. И верю только в победу.
Але загалом емоції та сподівання фанів не надто виправдалися. Гольових моментів не бракувало, проте реалізація підвела обидві команди, і гра завершилася нульовим рахунком. Попри все, українці м'ячем володіли таки довше.
Понравились первые 30 минут. Достойно, нормально. Считаю, выглядели, пока были силы. Особенно у Тино Косты и Хурадо. Оба, понятно, не готовы. Ну, Тино сам захотел, попросился, думал, что не будет играть, сам захотел сыграть. Я думал, что к 30-й минуте уже поплыл чуть-чуть, так же, как и Хурадо. Вот. И последние 15 минут, я думаю, что тоже, в принципе, нормально были с выходом Ушакова, особенно Кариоки.
Непоганий тренувальний поєдинок. Ми були б веселіші зараз, якби виграли його, оскільки 3-4 рази виходили один на один з воротарем. Звичайно, жодна команда ще не готова повністю, особливо у функціональному плані. Для нас дуже важливо, щоб до складу увійшли молоді талановиті бразильці Веллінгтон і Фред. Вони поки не до кінця розуміють нашу організацію гри в атаці, хоча хотілося б відзначити Веллінгтона, який виходив один на один з воротарем. Напевно, не вистачило потужності.
І все-таки наставник гірників найбільше уваги приділив дражливому питанню щодо можливого переходу Генріха Мхітаряна до певного європейського клубу. Містер закликав збірника Вірменії добре подумати та повернутися до «Шахтаря». Червень, як і завжди, став часом підвищеної трансферної активності. Щоправда, найбільше це стосується саме «Шахтаря». І меншою мірою «Металурга», Іллічівець натомість скоріше втрачає, ніж набуває. Так Пилип Будковський, Олександр Чижов та Віталій Вінценець, яких орендував маріупольський клуб цього року, гратимуть за «Севастополь». Тим часом сьогодні на вістрі новин Генріх Мхітарян.
Чи залишиться він у складі помаранчево-чорних, чи гратиме за інший клуб? Остаточне з'ясування питання може з'явитися будь-якої хвилини. 6 червня феєричний півзахисник Фернандіньо перейшов до Манчестер Сіті. Проте того ж таки дня до «Шахтаря» приєднався нападник Веллінгтон Нем із Флуміненсе. 10 числа чотирьохрічний контракт із «Шахтарем» підписав захисник Олександр Воловик із донецького «Металурга». 13 червня нападник Пилип Будковський вирушив до Севастополя, а до помаранчево-чорних невдовзі має приїхати півзахисник та бразильський збірник із Греміо Фернандо Лукас Мартінс. 15 червня півзахисник Олексій Гай перейшов до «Чорноморця». 18-го досягнуто згоду про перехід до «Шахтаря» українського воротаря Богдана Сарнавського. Контракт із киянином розраховано на 5 років. У середу, 26 червня, до гірників приєднався Фред з «Інтернаціональ». Ціна контракту 15 мільйонів євро. Бразилець – півзахисник. У свою чергу «Металург» 20 червня підписав півзахисника Олександра Афонсо да Сілву та центр-форварда Даніеля Родріго де Олівейро. А днем пізніше до команди приєднався старий знайомий Мгуні. Зі стану Іллічівця натомість жодних трансферних новин. До речі, 30 червня Олексій Гай сказав свої слова прощання донецьким вболівальникам, а пізніше також представникам засобів масової інформації. Він потрапив до числа тих, кого зачепила тенденція оновлення складу гірників. За «Шахтар» він зіграв 212 матчів та забив 20 м'ячів, 14 з яких у чемпіонаті України. Олексію, побачиш, все буде добре. Уболівальники «Шахтаря» вирядили Олексія Гая до одеського «Чорноморця», залишивши собі на пам'ять його автографи.
Начинал он карьеру здесь, ну, в принципе, как бы выбился в этом клубе хорошие игроки. Играл давно, ну и неплохо себя показывал.
В «Шахтере» сидел, ну, можно сказать, часть времени на замене, а сейчас он будет, ну, как бы в составе в основном и будет больше играть, и будет больше добиваться достижений.
Для Олексія натомість розставання з клубом не надто приємне, особливо в емоційному плані. І це попри те, що його вчили дивитися лише вперед.
Я рад, что прошел практически от начала той европейской карьеры Лиги чемпионовской, когда «Шахтер» начал выступать, и рад, что хоть частичку своего сердца, своего здоровья оставил в «Шахтере». Я думаю, что я очень благодарен «Шахтеру» за то время, которое было. Ну, я думаю, что в свою очередь сказать спасибо болельщикам, которые в меня верили, и я старался служить верой и правдой.
Щодо майбутньої кар'єри, то Олексій зізнався, що пропозиція одеситів була єдиним реалістичним варіантом.
2 липня 1924 року у Парижі було утворено Міжнародну асоціацію спортивної преси. З 1995-го цю дату світова громадськість відзначає як Міжнародний день спортивного журналіста. Для багатьох представників засобів масової інформації це чергова нагода довести свою вірність здоровому способу життя та спорту. Донецькі журналісти за декілька днів до професійного свята взяли участь у тенісному турнірі «Янтарне перо», який пройшов у рамках серії дитячо-юнацьких турнірів «Янтарна ракетка». 27 червня. Корти фізико-технічного інституту. Легеньку куряву червоного теніситу здіймають фіналісти «Янтарної ракетки». Вони борються не лише одне з одним чи в парі, але й зі спекою. Дійти до призів довелося не кожному.
Я проиграла за выход в полуфинал в трех сетах девочке, с которой мы сейчас играли против пару. Счет был нормальный, как бы я играла очень хорошо, мне понравилось в паре, мы вышли в финал.
Мы сейчас проиграли пару и одиночку выиграла третье место. Сегодня играли, уже закончились одиночные игры, и пару только что боролись за выход в финал, но <laughs> не выиграли, конечно.
«Янтарна ракетка» – традиційний дитячо-юнацький турнір, який проходить паралельно зі старовинним Уїмблдоном. Потроху, поки що неофіційно, виходить на міжнародний рівень.
Турнир проводится в двух вековых категориях, до 12 и до 14 лет, юноши и девушки, соответственно. Вот. Турнир традиционный, он является одним из турниров серии «Большая ракетка», которому уже больше 15 лет этой серии. То есть он каждый год проводится. Формат турниров: 4 турнира и один итоговый турнир, в котором участвуют самые лучшие по итогам четырех турниров.
На нашем турнире есть одна очень интересная особенность. Он приобрел статус неофициального международного турнира, потому как у нас участвует девочка из Москвы. Она показывает хороший результат. У нас на хрустальной ракетке в этом году из Москвы был юноша, участвовал в старшей возрастной категории, тоже показал хороший теннис. То есть детям из Украины интересно играть, показать свой теннис с российским.
Проте ще одна невеличка можливість для порівняння. Особливістю «Янтарної ракетки» є те, що у її рамках проходить журналістський турнір «Янтарне перо».
Журналистские турниры начали проводиться еще более 5 лет назад. Инициаторами стали сами журналисты, поскольку они часто приходили к нам на турниры, и у многих возникло желание поиграть. Ну, с тех пор уже состав участников меняется, играют разные люди, кто-то поиграл уже и не играет, кто-то продолжает играть, а кто-то только на этом турнире взял ракетку в руки. Ну, я думаю, что тенденция такая, что журналисты осваивают теннис, и, играя на корте, им легче освещать эти события в своих репортажах.
Я вообще занималась велоспортом, занималась профессионально. Я мастер спорта по велоспорту, член сборной команды Украины, чемпион Украины в гонке «Критериум». Сегодня впервые держу ракетку в руках, впервые пришла на теннисный корт попробовать для себя что-то новое, новый вид спорта.
Для меня знакомство с теннисом именно началось с детства. Впервые меня дядя мой привел на корты, и это любовь с первого взгляда на всю жизнь. То есть я постоянно слежу за турнирами, стараюсь держать себя в форме.
Фотохудожник та журналіст Сергій Ваганов, хоч і раніше не брав участі в журналістському турнірі, але підійшов до справи цілком професійно. З тенісом знайомий 40 років. Починав фактично зі старших класів.
Когда я учился здесь в институте в 77-м, 78-м, 9 годах, здесь проводились на кортах «Локомотив» чемпионаты Советского Союза. Я видел всех легенд советского спорта: Метревели, Какули, Крошину Марину. То есть здесь очень мощный центр был. Проводились детские ежегодные соревнования, все союзные, приезжало очень много детей со всех союзных республик. Вот. Я вырастил сына теннисиста, он играл профессионально, сейчас он профессиональный теннис, учит людей играть в теннис.
Журналістська частина турніру тривала 2 дні. Участь взяли 15 представників ЗМІ. Ми не дарма трохи зрадили своїм традиціям та розташували сюжет про теніс відразу після футболу. Саме бачення цих двох видів спорту на цілому пострадянському просторі, а також теренах суверенної України формувала людина, яку ми не можемо не згадати перед Міжнародним днем спортивного журналіста. Йдеться, як неважко здогадатися, про заслуженого журналіста України Марка Левицького. Він вивчився на інженера гірничних машин, але хто знає про спорт більше за нього? Суддя всесоюзної категорії з тенісу, спортивний оглядач, футбольний коментатор, голос якого впізнають мільйони. До його слів й дотепер прислухаються головні тренери та президенти футбольних клубів. Телефонна лінія передачі «Спортивний простір. Футбольні посиденьки», де Марк Левицький виступає постійним ведучим, під час ефіру стає дійсно гарячою від дзвінків уболівальників. Можна по-різному ставитись до його оцінок, позиції та суджень, але хто він, як не наша легенда?
Здравствуйте, дорогие друзья. Говорим о футболе, хотя футбола сейчас как такового вроде бы нет. Команда в основном отдыхает. Но я думаю, тем не менее, поговорить нам есть о чем. Собеседники у нас именитые, я бы сказал, и интересные. Я думаю, вы со мной согласитесь.
Марк Юрійович нерідко приходив на свою передачу просто з лікарняного ліжка, проте незмінно випромінює свій фірмовий оптимізм. Ханжонкове, Макіївка Стрітбол Фест 2013. Турнір відбувся під егідою Федерації баскетболу України та місцевого організаційного комітету Євробаскету 2013. Участь взяли 60 команд Донецька, Макіївки, Харцизька, Горловки, Волновахи. Виступали юнацькі та дорослі команди. Між стрітбольними матчами свою майстерність демонстрували прибічники найрізноманітніших видів екстремальної активності.
У хокейному сезоні 2013-2014 років матчі вирішального етапу суперфіналу континентального кубка відбуватимуться в Руані. Таке рішення з'їзду учасників турніру. Не перемикайтесь, команда спортивного простору розповість про те, чим живуть сьогодні ветерани від боксу та прибічники здорового способу життя. Якщо ти покладеш його на ринг, то який же він тоді переможець? У червні 1973 року саме така установка дозволила донеччанину Владиславу Засипко стати першим в історії України чемпіоном Європи з боксу. Свої гучні перемоги він здобував у вазі 48 та 51 кілограм. Чим же живе людина, яка вивела донецький бокс на міжнародну арену? Далі у сюжеті. Промінявши 6 десятків років, Владислав Засипко тримається нівроку. А свого часу це був ще той зух. Червень 1973 року, рівно 40 років тому, чемпіон Європи. 1974-й – бронзовий призер чемпіонату світу. 1975-й – дворазовий чемпіон Європи. 2065-й. Але йдеться не про рік, а про номер. Заслужений майстер спорту СРСР був насправді першим ЗМСом з боксу в Україні.
Получалось у меня в боксе все, что я хотел. Говорили все, есть у тебя одаренность какая-то. Ну, может быть, что-то было. Я вообще любитель такого тонкого бокса. Я не просто дрался, я обманывал противников. Я обманул, покажу сюда, ударю сюда, покажу сюда, ударю отсюда. В общем, так не было, чтобы у кого крепче голова. У меня были даже такие бои, что я вообще ударов не получал.
Але якщо не діставалося від візаві в рингу, то життя молотило, що куди там. Закохався в американку, став невиїзним. Тренери та партійні боси теж його не любили, бо дипломатом не був та перемогами не торгував. Бокс покинув за рік до Московської олімпіади, бо не переводили у іншу вагу.
Меня никуда не брали, а мне было обидно, что